Промчиться час на сірому коні, років тягар зваливши нам на плечі. В якій би не були ви стороні, згадайте школу в цей чудовий вечір.
Тут час сьогодні владу загубив над пам'яттю і душами людськими. Тут батьківщина всіх дитячих див, що ходять коридорами лункими.
Згадайте школу, ви сьогодні просто так. Вона так сильно скучила за вами. Вона рахує прожиті літа сумними і веселими словами.
Сумними, бо не бачились розлук, веселими, бо мрії не згасають. Ви чуєте такий знайомий звук. Це дзвоник вас онлайн на зустріч закликає.
Раді вітати вас, дорогі вчителі та випускники різних поколінь. І хоча ми не можемо зустрітися з вами в стінах нашої рідної школи, проте сьогодні у нас свято дитинства, приємних спогадів, добрих зустрічей та свято весни у душі.
Життя схоже на бурхливий океан, тому всі випускники і вчителі згадайте свої роки, проведені в школі. Хтось зараз, можливо, далеко від рідних берегів, багато хто боронить нашу землю від ворога, але ми віримо, що думкою він лине сюди, до рідного порогу.
Дитинство – маленька безтурботна країна. Кожному з нас доводиться бувати в ній лише раз. І скільки б не шукали цю країну на карті, не знайдете. Лише приємні і щасливі спогади, мрії мають чарівну здатність повертати нас у дитинство.
Щиро віримо, що Україна переможе у цій страшній війні, і ми житимемо під мирним небом, а ви зможете пройтися коридорами нашого ліцею та заглянути в класні кімнати, в яких провели велику частку свого життя.
Нехай життєві шторми і урагани не збивають вас із ніг, не вирощують у ваших серцях зерна чорної безнадії. Знайте, що у рідній школі ви завжди бажані гості.
Живи наша школа, планета дитинства і рідної мови колиско. У будень привітна, у свято врочисте, ти рідна для всіх нас і близька. Ми будемо школу тебе берегти, пишатись і вірити в тебе, упевнено й твердо йти до мети, звірятись по зорях у Ми будемо школу тебе берегти, пишатись і вірити в тебе, впевнено й твердо йти до мети, звірятись по зорях у небі. То гамір заповнить твої коридори, то тиша війде в сумні класи. Лісами, полями, крізь море і гори, до знань прокладаємо траси. Ми будемо школу тебе берегти, пишатись і вірити в тебе, упевнено й твердо йти до мети, звірятись по зорях у небі. Любов, щира дружба, то наші вітрила, знання то наш скарб і утіха. Лиш пісні серця даруємо крила, уста відкриваєм для сміху. Ми будемо школу тебе берегти, пишатись і вірити в тебе, упевнено й твердо йти до мети, звірятись по зорях у небі.
Роки пролітають, як мить блискавично. Здається, недавно плив лебедем вальс, і дзвоник останній лунав символічно, тривожним прощанням освячував вас.
Тане сльозинка на маминій ніжній щоці. Дзвоник останній в маленькій дитячій руці. Свіжий, як вітер, яскравий омріяний вальс. Школа, мов сонце, у світ випромінює нас. Ми під лінійку накреслили шлях до цих пір. Наче у сні, як востаннє обходимо двір. Зграйка горобчиків, мила, смішна дітвора. Хай їм щастить, ну а нам же прощатись пора. Ні, не прощай, до побачення, віддана школу. Ми не забудемо ці коридори ніколи. Вчительку першу і клятви про дружбу святі.
Вальс, що лунає для нас перший раз у житті. Всі обіцяють щороку збиратися знов. Десь у повітрі літає красуня любов. Тільки учитель, що житиме в наших серцях, тихо приховує сум у розумних очах.
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого мати все. За гроші не купити тільки час, він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони. Дешеве пиво і сухе вино робили нас щасливими людьми. І ніби чудо польське радіо нам відкривало той незнаний світ. Ми жили всі так, ніби то був сон, і можна бути вічно молодим. А залишився тільки цей альбом, а мрії розлетілися, як дим. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони. Ми грали примітивну музику, так чесно, що пробила би до сліз.
Дороги, дороги, тернисті і рівні, із пристані школа вели у життя, і хвиля несла ваш кораблик наївний туди, де в дитинство нема вороття.
А струни душі бринять сьогодні в лад. Ви призабули, що уже не діти, і пам'ять повернулася назад, в дитинство, щастям і радістю зігріте.
І хай іде весна, квітує сад, і навкруги тепло, і сонце, і квіти, тож хай панує в ваших душах лад, коли святковим вогником вам школа світить.